Четвертим. Але при цьому має три медалі різних чемпіонатів світу. 17-й, 23-й, 24-й. Останнім часом Котковський теж медальки здобував. Так, тому дивимося за змаганням цієї п'ятірки. 400 метрів клас Т-37. І задача зараз Ярослава Окапінського. Задача мінімум. Це топ-3. Топ-3 дає право на фінал. Дуже хочеться, щоб в фіналі було на восьми доріжках двоє українців. Розпочинаємо ми. Якраз найсильніший конкурент Окапінського, він у нього по ліву руку, і от по ньому можемо ідентифікувати, я думаю, успішність чи неуспішність старту українця. Трішки підпустив, ну а тут обходить спокійно по дистанції Петруса Карулі із Намібії Окапінський. Не скажу, що дуже набігає Міхал Котковський, поляк. Ярослав Окапінський зараз в межах топ-3. Подивіться, як добре Тіссауі себе демонструє по восьмій доріжці молодий спортсмен із Тунісу. Він тримає першу позицію. Окапінський зараз на місці номер 3, але набігає на другу. Боротьба за друге місце є. Останні метри Окапінський так суперника випереджає. Все ж таки стає другим і виходить до фіналу. Є. Двоє представників України є. Задачу мінімум виконують. І Микола Райський, і Ярослав Окапінський. А отже, друзі, я, забігаючи наперед, тут не можу не сказати. Завтра ранкова сесія, ще раз нагадую, 12:10, київський час. Вмикати обов'язково Суспільне спорт, дивитись обов'язково фінал 400 метрів в класі Т-37, бо в ньому